День усіх білок. Ірена Карпа. Розділ 6. Розумієш, казало наступного дня кучеряве більченя молодшій сестрі, найменшій з родини білок. У кожної білки має бути мрія. Без мрії ми що? Так, шматок пухнастика з дурним хвостом. І помахало кучерявим хвостиком туди-сюди для наочності. Тут найменша білка несподівано розреготалася і, незважаючи на своє делікатне ім'я Манюня, реготала вона так, як трійко тлустих бобрів не змогли б. Назвати Манюню Манюнею було так само дотепно, як Тихий океан тихим. Бо ж і маленьким дітям відомо, що саме цей океан славиться своїм лютим норовом, ласим до кораблетрощ. Втім, Манюня, хоч майже і не говорила ще, китичками вушок відчула, що мрія, про яку повідав кучерявчик, пишеться з великої букви. Ну, Манюню, ти й іржеш, підняла вищипані брови Ляля, знаменуючи швидку появу Люці, з якою поодинці вони не ходили майже ніколи, як три комбайнери. Комбайнери – це були такі містичні істоти, їх ніхто ніколи не бачив, але повсякчас всі згадували в побутових метафорах. Їсти, як три комбайнери, тхнути, як три комбайнери тощо. Манюня на дядьків ескорт вже давно не реагувала, навіть не пхекала, не демонструвала зверхності свого дитячого інтелекту над їхнім відносно дорослим, просто наче їх не бачила. За її реакцією на них, як гордо заявляв мачо Білк, наймодельніших білок у лісі, взагалі можна було подумати, що перед ними привиди. От тільки навряд чи комусь із лісових привидів колись розходилося б на модності прикрас. Охороняти закопаний під смерекою скарб залюбки – така вже в привида робота. А от сперечатися з цьогорічної колекції брязкальце чи з минулого сезону потороча точно не буде. Привидам розходиться не на сезонах, а на вічності. Ну а ти, Люцю, я Ляля. Вибач, Ляля, от у тебе є мрія? Мрія? Ляля красномовно глянула на свій золотий браслетик і, певно, уявила собі ще золоту діадему на голову. Ну, щось окрім брязкалець. Ти ж могла би просто мріяти. Про більше, ніж звичайна білка. Ляля на секунду, здається, замислилася. Наближався День усіх білок, велике лісове свято, до якого готувалися мало не за півроку. Кожна старалася виглядати якомога гарніше. Тому до манікюрниці миші Василіси стояли безкінечні черги, а до перукарки Сойки Сари і взагалі було не проштовхатися. Мріяти, кажеш? Ну, могла б. Скажи, зрадів кучерявчик, якби я була незвичайна білка, а хто? Ну, наприклад, людина. Якби я була людина, тихо повторила Ляля, я би мріяла про модні сукні. Кучерявчик махнув лапкою. Дівчата.
І ще більше утвердився в своєму намірі. Однак далебі не всі дівчата були такими, як лісові модниці. Манюня була геть інакшою. Незважаючи на свій вік та ім'я, Манюня була однією з найпотужніших бойових одиниць білкородини. Коли всі переживали, а дехто навіть рюмсав за білкомамою, що пострибала в людський парк по горіхи у вихідний день, Манюня навіть не чухалася. Вона спокійно гризла своє вівсяне печивко і пила молоко, деколи навіть просто з пакета. При цьому з виглядом абсолютного буддиста витріщаючись у вікно на верхівки дерев. Тато Білка казав, що Манюня за своєю залізною витримкою схожа на нього, як два кедрових горішки. Але Манюня твердо знала, вона схожа лиш сама на себе. Зрештою, позаяк Манюня була ще геть Манюня, говорити добре вона не могла і з більшою охотою просто думала. Причому інколи робила це так ретельно, що в тиші було чути, як труться одна об одну звилини в її маленькій голові. Ще Манюня безбожно хропіла. Всі білки в радіусі 100 метрів від дупла родини Кучерявчика давно привчилися спати із закупореними м'яким мохом вушками. Щоправда, хропіла Манюня не всю ніч, а лише під ранок, наче оголошуючи всім, що от-от уже треба вставати.